Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою, і сьогодні ми будемо оформлювати лютий в моєму блокнотику. Зліва у нас буде заголовок лютий, а справа буде календарик, в якому ми будемо відмічати наш настрій. Почнемо з заголовку. Пишемо великими літерами чорною ручкою лютий. Тепер розмальовуємо. У мене є такі наклеєчки з пташечками. Я хочу якусь з цих пташечок наклеїти на сторінку. Ось так я це все намалювала, і у мене є ще така печатка і штампік. Я хочу нею поставити квіточку. Ось така у мене вийшла перша сторінка. Тепер переходимо до правої сторінки. Тут буде календарик, і в якому ми будемо відмічати наш настрій. Знизу будуть кольори і буде написано, який колір означає який настрій. Тепер пишемо настрій супер, гарний, нормальний і поганий. Написали, а тепер можна писати колір, який буде означати якийсь настрій, і розмальовувати, прикрашати сторінку. Я наклеїла такі наклеїчки, квіточки і домалювала сердечки. Тепер переходимо до наступного розвороту. Зліва у нас звички будуть, а справа сон. Починаємо зі звичок. Пишемо заголовок звички і такі міні-календарики, де будемо відмічати, чи ми робили, чи не робили звичку.
У мене з'явилася ідея зробити такі книжечки, як сторінки, і відкривати ось так от. Я вже відразу вирізала такі три клаптики паперу по розміру, і зараз треба їх буде приклеїти. Я їх клею на рідкий клей. І на ось цій такій сторінці, як обкладинці, можна написати звичку. Потім можна ось так відкрили, якщо виконали звичку, то кружечок, а якщо ні, то тоді хрестик. Я домалювала такі дві хвилясті лінії і дві наклейки. Справа у нас сон. Збоку у нас написані всі числа місяця, а згори години, о котрій ми пішли спати і о котрій ми прокинулися. Наприклад, ми пішли спати о дев'ятій і прокинулися о восьмій, тоді повністю все замальовуємо. Або, наприклад, пішли спати о десятій і прокидаємось о сьомій, тоді оцей шматочок від десятої до сьомої замальовуємо. Ось такі ще дві у нас сторінки вийшли, і переходимо до останнього розвороту. Тут теж такий буде календарик, в який можна планувати буде день. Звісно, не по триста справ, але там по одній-дві важливі справи на день можна буде записати. Дні будуть йти субота, неділя, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок, середа і так далі. Я вже все написала, написала дату і наклеїла ще одну таку пташечку. Всім дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал і всім бувайте!